Вітаю вас, любі першокласники, на уроці математики. Ми сьогодні будемо з вами далі додавати, віднімати в межах 10 і складемо короткий запис задач. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики на літаку. Але подорожуючи, ми беремо з собою валізу і всі необхідні речі. Якщо ви обрали червону валізу, то для вас очікують на уроці гарні знання. Синю вас очікує гарний результат на уроці. Зелену вас очікують на уроці позитивні емоції. Помаранчеву вас очікують нові знання. Що ж, полетіли. Ви вже ознайомилися з різними варіантами коротких записів задач, що містять два ключових слова. Сьогодні продовжимо складати короткий запис до задач, але такий, що містять три ключові слова. Давайте ми з вами пограємо спочатку гру «Увімкни світло». 4 плюс 1 – 5. Молодці. 1 додати 1 – 2. 2 мінус 1 – 1. Які ви розумники? 3 плюс 1 – 4. 6 плюс 1 – 7. 6 додати 3 – 9. До 5 додати 1 – 6. 2 і 1 разом 3. До 6 додати 2 – 8. Які ви молодці! Сідаємо гарненько, ви ж бо розумники, і ми будемо з вами писати у простих зошитах у клітинки суму чисел 6 і 3. Разом це буде 9. Тож, давайте напишемо рядочок цифри 9. Для зручності зупиніть відео і запишіть, будь ласка, його правильно. А тепер відкриємо сторінку 98 у вашому підручнику і виконаємо арифметичні дії на нашому паровозикові. Будь ласочка, перший у нас вагон 9, в другому відняти 5. Це буде 4. До 4 додаємо 3. 7. Від 7 віднімаємо 2, 5. 5 плюс 3 – 8. 8 відняти 2 – 6. 6 і 4 разом – 10. 10 мінус 3 – 7. 7 додати 0 – 7. 7 відняти 7 – 0. Молодці, ви добре справилися.
А тепер, будь ласка, подивіться на цей малюночок і визначмо, про кого йдеться в цій задачі. Що відбувається з птахами? Назвемо ключові слова і розглянемо короткий запис. І усно розв'яжемо наші задачі. На дереві було 8 горобців, від них полетіли 2 горобці. Скільки горобців залишилось на дереві? Отже, ми визначаємо, що у нас були такі цифри 8 і 2. Що нам потрібно знайти? Скільки горобців залишилось? А у нас є такі ключові слова. Було 8 горобців, полетіли 2 горобці. Так, що ми будемо робити? Ми в такому разі будемо віднімати. 8 відняти 2 буде 6. Відповіді 6. Діти, слова, які розкривають, що відбувалося в задачі, це ключові слова. Давайте розглянемо другу задачу. На дереві було 8 горобців, до них прилетіли 2 горобці. Скільки горобців стало на дереві? Отож, було 8, прилетіли 2, стало скільки? Що ж відбулося в задачі? Було, прилетіли, стало. Подивіться, у нас є три ключових слова. І до них є цифрові дані. Числові дані 8 і 2. Якщо прилетіли, значить ми будемо робити дію додавання. 8 додати 2 буде 10. Відповідь 10. Давайте ми розглянемо іншу задачу. На дитячому майданчику було 7 дітей. До них прийшли ще 2. Скільки дітей стало на майданчику? Будь ласка, розгляньте на сторінці 98 у другому завданні у нас є у квадратику короткий запис цієї задачі. Було 7D, прийшли 2D, стало знак питання. Подивіться, три слова, які нам потрібні для того, щоб вирішити цю задачу. Отож, ми можемо усно вирішити 7 і прийшли 2, це додати. 7 додати 2 стало 9. Молодці. Тепер розгляньмо другу задачу, 2 з дужечкою. На дитячому майданчику було 7 дітей, із них 2 пішли додому. Скільки дітей залишилося на майданчику? Ви подивіться, ця задача так само відрізняється від першої двома ключовими словами. У першій задачі було 7 дітей і в другій було 7 дітей. В першій задачі прийшли двоє дітей, а в другій задачі пішли двоє дітей. Отож, задача буде на віднімання, тому що ми звернули увагу на слово «пішли», а в першій було «прийшли».
У першій задачі стало, а у другій залишилося. Отож, ми будемо на віднімання робити задачу 7 відняти 2 буде 5, залишилося п'ятеро дітей. У нас ключовими словами у другій задачі було, пішли, залишилося. Так, добре. А давайте тепер розглянемо завдання 2. Подивіться, будь ласочка, у нас є задача, яку треба скласти за малюночком і добрати до неї короткий запис. У вас є на сторінці 98 третя вправа, там є у нас два коротких записи. Давайте розглянемо. Перший. На столі було 3 яблука. Наталка поклала ще 2. Скільки яблук стало? Було. Скільки було? 3. Поклала 2. Стало. Скільки стало? Якщо було і поклали, це означає, що нам треба що зробити? Додати. Отож, ми можемо схематично зобразити 3 яблучка. Це такий ось собі відрізочок на 3 клітиночки, це 3 яблучка. І ще 2 поклали, це інша уже далі продовження нашої прямої. 2 яблучка, скільки разом, знак питання. Числові дані у нас 3 і 2, і скільки стало, невідомо. Ми вже знаємо, що це буде додавання. 3 додати 2, це буде 5. Розв'язання нашої задачі таке. І відповідь 5. Подивіться, будь ласка, якими ключовими словами ми скористалися. Було, поклали, стало. Молодці. Друга задача. На столі було 3 яблука. Миколка взяв 2 яблука. Скільки яблук залишилося? Отож, іще раз розгляньмо, які ключові слова до цієї задачі. Було. Скільки яблучок? 3. Взяли 2. Залишилося невідомо. Ми малюємо схематично 3 яблучка. Було. 2 ми що забираємо? Скільки залишилося, невідомо. Розгляньмо, які числові дані у нас є. 3 і 2. Якщо брали, взяли, це ключове слово, яке ми з вами знову повторили. Взяли, це означає, що треба відняти. 3 мінус 2 дорівнює 1. Залишилося одне яблучко. Відповідь – одне яблучко. Молодці! А тепер подумаймо. На дереві сиділо 6 горобців і 8 синиць. Потім 7 пташок полетіли. Поміркуйте, чи могла би бути серед них хоча б одна синиця?
Звичайно, могло бути. Так, подивіться, будь ласка, які варіанти. Г буква означає горобці, С – синички. Скільки синичок могло би полетіти? Можете зупинити відео і роздивитися краще. Отож, дивимося, як у нас вийде. Так, подивіться, всі ці варіанти можуть бути правильними. Що ж, діти, про що ми дізналися на уроці? Що в задачі може бути ключовим словом. Це об'єкт, про який йдеться в задачі, або слова, що розкривають ситуацію в задачі. Що ми повторили? Що закріпили? Які мудрості зернятка ви покладете у свою валізку? Подивіться, будь ласка, як вони посміхаються і не посміхаються. Виберіть собі зернятко і покладете. А я вам скажу, що якщо ви вибрали перше, це було просто, друге зернятко було цікаво, третє зернятко мені все вдалося, четверте нічого не зрозуміло. Молодці, вибір за вами, а я дякую вам за увагу і кажу на все вам добре.